Поставте собі питання, які цінності я транслюю своїй доньці? Роль матері у процесі сепарації є надзвичайно важливою. Вона може або підтримувати, або ускладнювати цей процес. Ми вже підготували матеріали по темі сепарації мами і сина. Його можна знайти за посиланням у коментарях під цим відео. А сьогодні ми поговоримо про сепарацію мати і доньки. З вами я, Ольга Хмарук, психологиня фонду Ріната Ахметова. І ви, Голоси Мирних. Підписуйтесь, щоб не пропустити корисну інформацію. Безперечно, ми не хочемо, щоб наші діти залежали від нас все життя. Але разом з тим нам приємно дбати, та й не проти, щоб про нас подбали. Іноді ми не готові змиритись з тим, що діти – це окремі люди. Тож як знайти цей баланс і зробити все, що в наших силах, аби заохочувати самостійність, надавати доньці можливість висловлювати свої думки та приймати рішення? Дослідження підтверджують, що підтримка автономії у дитини позитивно впливає на її розвиток і благополуччя. Однак, якщо сепарація не відбувається належним чином, це може призвести до надмірної залежності від батьків, труднощів у прийнятті самостійних рішень, проблем з формуванням здорових стосунків у майбутньому з партнерами або друзями. Діліться з нами в коментарях своїм досвідом, як ви ставитесь до того, що ваша донька з часом стає більш незалежною. Потреба в автономії є універсальною. Дівчатам, як і хлопцям, необхідно відчувати власну автономію. На додачу дівчинці важливо розвивати емоційні контакти, відносини з іншими і людьми. Це важливо для її психологічного благополуччя. Згадайте себе у віці з чотирьох до шести років, яка улюблена іграшка у вас була, які були сюжети ваших ігор. І для мами джерело розуміння і знання своєї дитини, в які ігри вона грається. Спостерігайте, які іграшки обирає ваша донька, яка тематика гри, яка її цікавить, бо гра – це неймовірне джерело пізнання себе дитиною і світу. На цьому віковому етапі мама може дозволяти дочці обирати, в яку сукню вдягнутися, який перекус взяти в садочок. Це вчить будувати контакт з собою і заохочувати самостійність, допомагає дівчинці відчувати впевненість у своїх діях. Пізніше, у шкільному віці, дівчинка може проявляти свою відповідальність, наприклад, доглядаючи за кімнатними рослинами або допомагаючи в підготовці сімейних обідів.
Це не лише навчає її самостійності, а й формує відчуття самоповаги, бо вона впорається. Також важливо підтримувати її зв'язки з однолітками, це є ключовим для розвитку соціальних навичок. Далі ми пам'ятаємо, що для дівчинки надійні відносини дають відчуття безпеки і реалізованості. У підлітковому віці ви можете спостерігати, як донька захоче експериментувати із зовнішністю, змінювати стиль одягу або зачіски, чи експериментувати із поглядами, почати підтримувати певний рух або ідею. Важливо, щоб мати заохочувала доньку обмірковувати свої рішення і дозволяла вчитись на їх наслідків. Звісно, це з підтримкою і з розумінням. Як підтримувати доньку в процесі її дорослішання? Як ми вже обговорювали, давати свободу вибору, але відповідно до віку. Це допомагає дитині відчувати контроль над своїм життям. Як варіант, запропонуйте доньці самій скласти план свого дня, включити туди час для навчання, відпочинку та хобі. Звісно, ми як мами допомагаємо вибудовувати екологічний простір, безпечний в фізичному і в емоційному плані. Але на рівні щоденних рішень дозвольте доньці обирати, які рішення, одяг, їжа, цікаво, як провести час, яку книжку почитати, визначати вам з огляду на індивідуальні особливості вашої дитини. Заохочуйте ініціативу, підтримуйте її бажання навчатися, будь то гра на музичному інструменті, новий вид спорту або кулінарія. Можливо, вашій доньці цікаво розвивати власні проекти, міні-огород у класі, виставка улюблених книжок, ведення щоденника подій у класі. Такі прості, але захопливі проекти сприяють розвитку навичок співпраці, творчості та відповідальності. Розвивайте соціальні навички, допомагайте доньці організовувати спільні заняття чи зустрічі з друзями, знайомими, щоб вона могла розвивати навички спілкування. Теми залежать від інтересів дитини, участь у театральному гуртку, клубі дебатів, будь-що. І наостанок, згадайте, чого вам найбільше не вистачало в дитинстві. Так, щоб нас хвалили не лише за результат, а й за зусилля, які вкладаються щодня. Обговорюйте, що вдалося, або навпаки, що може покращити її навички у майбутньому. Це дає вашій дитині відчуття наповненості та впевненості у своїх силах. Якщо вам близька ця тема, збережіть відео та поділіться з ним з друзями, яким це може відгукнутись. Пишіть нам у коментарях, що відгукнулось найбільше. На цьому у мене все. Діліться своїми думками і враженнями в коментарях. Ми повернемось до вас із цікавими матеріалами і відповідями у наших наступних відео. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тестах шукайте в описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. До наступних зустрічей!